Чи бажаєте ви встановити собі пластикові вікна чи засклити балкон? А безкоштовно? Тоді вони йдуть до вас. Саме за таким сценарієм під логотипом тої чи іншої віконної фабрики тепер почали діяти аферисти у спальних мікрорайонах нашого міста. У період різдвяних свят невідомі чоловіки пройшлися мікрорайоном Озерна. Тут вони пропонували безкоштовно засклити вікна у багатоповерхівках. Пояснювали це благодійністю. Розповідає очевидець, житель одного з будинків мікрорайону Озерна.
Він каже, що це в під'їзді повністю будуть будуть мінятися вікна на металопластикові за рахунок якоїсь київської фабрики чи заводу, щось я не пам'ятаю назвою самого підприємства цього. Я кажу, ну а який, так скажемо, їм резон в цьому? Він каже, що їм вигідно це за рахунок того, що їм будуть різні якісь там знижки, можливо, податки там якісь не будуть сплачувати за рахунок того, що вони займаються благодійністю.
Самі ж мешканці цього будинку вирішили – аферисти. Перевіряють, чи є хтось у квартирі, щоб пізніше прийти за легкою здобиччю. Подібні непрохані гості не нові для інших мікрорайонів. У будинках на проспекті Миру подібні випадки траплялися неодноразово. Начальник ЖЕКу номер сім Олександр Гаврилюк каже, свідомі мешканці таких благодійників виганяють у шию та повідомляють про це йому.
Ходять по будинках, пропонують свої послуги на установку вікон в коридорах, на лестничних площадках. Значить, просять, щоб люди не платили за, за ці вікна. Ну, фактично на даний час ми, е, ЖЕК сьомий таким послугами не займається. Ми раді би, звісно, аби хтось поставив нам вікна на, будемо казати, благодійний внесок зробив, ну такого не буде.
Є й інша схема аферистів. Пропонують встановити металопластикові вікна за вигідною ціною, беруть гроші та підписують з наївним мешканцем договір, але без кінцевого терміну виконання робіт, після чого ні юридичних претензій пред'явити неможливо, ні заяви до міліції подати. Адже підстав для порушення кримінальної справи немає. Ошуканий хмельничанин сам віддав гроші та підписом на документах погодився на нездійсненні умови.
Шахраї користуються тим, що люди довірливо підписують угоду, бачать, що вона досить об'ємна, читати її треба втрачати час, і вони, не читаючи, підписують ту угоду. А вже після цього не просто цих людей притягнути до відповідальності. Цим людям потрібно звертатися в суд е, за цивільно-правовими відносинами. Але ж разом з тим, якщо велика кількість е, звернень громадян, ми їх реєструємо і стараємося тим громадянам допомогти.
Правоохоронці наполегливо радять сліпо не довіряти усім, кому відчиняєте двері, бути пильними.
На заміну вузлової лікарні – амбулаторія сімейної медицини. З'явиться вона на базі існуючого медзакладу, що у Дальніх Гречанах. Обслуговуватиме передусім тутешніх жителів. Чиновники зауважують, до таких пертурбацій не вдавалися б, якби стан справ із лікарнею не погіршився. За останні роки кількість ліжок зменшилась утричі, аналогічною ситуація є з пацієнтами.
На сьогодні діти там не обслуговуються, гінекологічна допомога для жінок не надається, дородова нагляд не проводиться. І саме головне, крім цього, у нас є декретоване населення, це і пільгова категорія, в тому числі інваліди Великої Вітчизняної війни. Вони, пільги там вони не можуть їм надавати, програми, такі як цукровий діабет і інші, не виконуються.
Наразі усі ці пацієнти змушені їздити до амбулаторії, що у Ближніх Гречанах, або до першої й четвертої поліклінік. Виправити ситуацію можливо за рахунок переформатування закладу, певні чиновники. Вони вже досягли домовленості із адміністрацією вузлової лікарні станції Гречани Південно-Західної залізниці.
Вони нам виділяють приміщення, і ми там ближчий час саджаємо на робочі місця представників із першої і четвертої поліклініки. Там будуть сімейні лікарі, які будуть надавати всі види медичної допомоги там за місцем проживання.
Григорій Давиденко наголосив, що затягувати із переселенням не стануть, фахівці та приміщення вже є, залишиться його відремонтувати та завести необхідне обладнання. Відчинити свої двері амбулаторія у Дальніх Гречанах має на початку наступного року. Втім, лишень на цьому зупинятись міські чиновники не планують.
Ми відкриємо відділення сімейної медицини в Дубово, там, де дитяча поліклініка, вона наполовину не заповнена. Ми на Зарічанській відкриємо відділення сімейної медицини, де жіноча консультація є. Ми відкриємо на Кам'янецькій, де старий пологовий, ми зараз закінчуємо ремонт, і після Нового року це гінекологічне відділення перейде на Хотовицького, а там буде розвернуте відділення сімейної медицини.
Наразі у Хмельницькому нараховується шість амбулаторій сімейної медицини, зосереджені у мікрорайонах Лезневе, Дубове, Озерній, Ближніх Гречанах, Ракове та у Книжківцях.
З першим снігом у січні та ожеледицею стало очевидно, зима, як завжди, прийшла неочікувано, а деякі водії не готові до екстремального водіння. Температура повітря тринадцятого січня понизилася до мінус трьох градусів, а кількість дорожньо-транспортних пригод за одну добу зросла до восьми.
шостого січня поточного року на території міста Хмельницького відбулося вісім дорожньо-транспортних пригод без потерпілих. Також на території області протягом доби сталося дві дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. Держінспекція Хмельницької області в черговий раз звертається до водіїв з проханням дотримуватись правил дорожнього руху і бути більш уважними на, на проїжджій частині.
Ми ж від себе додамо, якщо не маєте вправних навиків керування авто, краще за кермо в ожеледицю не сідайте, або ж удосконалюйте навики керування, наприклад, на курсах екстремального водіння. До речі, це модне віяння сьогодні набирає обертів.
Учуся жити, ще злі дні жалію, що в безтурботі й марнотах пройшли. Не все так просто, хоч і безнадію розторочити прагну, як вузли. Не вмію долю власну захистити від нашепту, від ницих вихваляк, не вмію бути спритником, ловчити тобі копійка, а мені п'ятак.
Такими рядками автобіографічної поезії «Учуся жити» відкрили літературно-мистецький вечір пам'яті її автора Миколи Федунця «День мій земний». З нагоди сімдесятиріччя з дня народження відомого хмельницького письменника, знаного на всю Україну, у обласному літературному музеї зібралися рідні, друзі, колеги та поціновувачі слова майстра. По черзі читали його вірші та ділилися спогадами. Колеги Миколи Федунця говорять, хоч поета з ними немає уже п'ять років, його завзятістю та працьовитістю захоплюються дотепер. двадцять років чоловік очолював Національну спілку письменників України та за цей час став невід'ємною її частиною.
Він був не тільки прекрасним поетом і ліричного плану, громадянського плану, але він був вмілим керівником організації, він умів спонукати нас до добрих справ, до творчості, до дружби. І, звичайно, що такий керівник залишив свою добру пам'ять.
Микола Федунець не лише скеровував творчі ідеї колег, а й допомагав їх втілити у життя. Хмельницький письменник Віталій Мацько згадує, з відомим літературним майстром його звело художнє слово понад тридцять років тому. З легкої руки Миколи Федоровича письменник став членом Національної спілки письменників України. Віталій Петрович каже, і свої творчі вміння розвивав, і за майстерністю свого старшого колеги слідкував.
Імпонує його поема «Криниця», це про батьківське гніздо, звідки він походить. І твори лірично-медитаційні такі, знаєте, розважливі. Він надзвичайно любив Україну, українське слово, і він цій темі присвятив багато віршів.
Анатолій Ненцинський з Миколою Федунцем познайомився на збірному пункті армії. Каже, так як служили в одному полку, ділилися один з одним написаними під час служби віршами. Микола Федорович був не лише критиком, а й суперником по перу.
Пам'ятається, Микола Федунець написав слова строєвої пісні, і його пісня завоювала перше місце, а моя друге.
І рядки досі пам'ятаються приспів із його пісні. «Пускай дожди в пути, пускай палящий зной, разведка впереди, у нас девиз такой».
Цікаві розповіді про Миколу Федунця слухали юні читачі і одночасно переконувались – Хмельницький багатий на таланти.